Скажімо, у людини є заощадження не працюючі, так, а в доларах і частина в євро, або працюючих в банках, але вона хоче ОВДП викупити. А що краще зараз здати? Євро купити гривню і потім купити ОВДП, чи навпаки здати долар?
Ой, слухайте, та дохідність по долару і по ВДП, по долару і по євро сьогодні манюнька. Ну, тобто, коли ви прийдете в банк і захочете поставити депозит в доларах або в євро, вам дадуть менше 1% річних. Ну, тобто, це взагалі нічого. Так що ви в банках тримаєте долар євро, що ви в матрасі тримаєте долар євро, що в сейфі ви тримаєте долар євро готівковий. Ви єдине, на чому зможете виграти, це на фізичному падінні курсу по відношенню до гривні. Але якщо ми з вами подивимося, наприклад, по відношенню до долара, то починали ми цей рік на курсі, який був 42,5 гривні за долар, а зараз 41,9. Ну, тобто, ще навіть, вибачте, і в мінус вийшли би, якби купили долари в січні місяці. Тому в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про особливості, напевно, ще раз повторюю, краще тримати в гривні і краще думати, ну, краще взагалі тримати там корзинку, в якійсь присутні у вас там якісь готівкові долари на всякий випадок, якісь там готівкові євро і основна маса там в ОВДП українських, які дають найбільший відсоток. Але кожна людина визначає по свою, ну, власне, свою позицію і сама визначає рівень ризиків, на які вона готова піти для того, щоб заробити гроші в межах пасивних доходів.
Якщо ми говоримо про те, що євро зростає, а долар падає, то чи позначиться це на цінах в Україні? Або це не пов'язані речі?
Ну так долар же ж падає по відношенню до євро, по відношенню до гривні він же ж росте. Тобто ми ж з вами, ідучи в магазини, чим розраховуємося? Доларами чи євро? Ні, ми розраховуємося гривнями. І ми з вами заробітну платню в гривнях отримуємо. Ми живемо в гривневій зоні. А ми з вами прекрасно розуміємо, що весь імпорт, який заходить, ще імпортер докладає валютний ризик. Так що ну, зараз більш-менш стабільний курс по відношенню до долара. І, в принципі, якщо ми дивимося з вами на динаміку імпортних цін, вони практично не змінюються. Тому я не думаю, що якраз це співвідношення серйозно впливає на рівень інфляції. У нас на рівень інфляції набагато більше впливає ситуація із продовольчим кошиком і з тим, що ми з вами маємо достатньо велику динаміку зміни цін там на соціально значущі продукти харчування. Сьогодні при інфляції в 15,9 у нас продовольчий кошик виріс на 22,5%.
Ну, тобто треба розуміти, що саме він є драйвером інфляції в Україні. І від того, який буде врожай, не від курсу гривні до долара, а і євро до долара, а й від того, який врожай, залежать ціни осінню цього року. Так що давайте жити тими проблемами, які в дійсності формують власне наш кошик.